Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами намалюємо зимове дерево, березу. Біла береза за моїм вікном під пухнастим снігом спить холодним сном. І пухнасті віти срібно обніма китиць бахромою снігова кайма. І стоїть береза в сонній тишині, і горять сніжинки в золотім огні. А зоря ліниво колом сновига, і у нове срібло віти одяга. Ось так описують поети зимову березу. Береза – це єдине дерево, яке має гілки, стовбур білого кольору. І тому береза взимку по-особливому красива, оскільки на білому кольорі є ще також присутні ось такі чорні цяточки. Малювати ми з вами березу будемо на фоні блакитному, на фоні зимовому. Фон можна зробити самому, ось так, як я це зробила, за допомогою акварельної фарби. За зразок я взяла фон, той, який ми використовували при малюванні, при аплікації сніговика. Ось. А можна взяти вже готовий папір блакитного кольору або ось такого, як у мене, холодних тонів. Хочу сказати, що працювати ми будемо за допомогою фарби гуаш. Гуаш дуже гарно лягає на тонований папір. Нам потрібно буде гуаш білого і чорного кольорів. Починаємо малювати пензликом тоненьким. Якщо у вас є вибір, то візьміть краще тоненький пензлик. І набираємо фарбу білого кольору гуаш. Пам'ятаєте, що дерево ми малюємо за напрямком росту, тобто знизу до гори. Ось ця синя смужка – це приблизне місце положення моєї майбутньої берізки. Ось я починаю малювати стовбур дерева і тягну його угору, так як деревце росте. Знизу до гори. Ось. Чим вище дерево, тим тонша гілочка. Ось так ми трішечки підрівняємо. А далі від головного стовбура ось такі гілки, ось такі гілочки має береза. Вони, бачите, ніби нахиляються трішечки донизу. Якщо у вас немає гуаші, не засмучуйтесь. Цю роботу також можна виконати і аквареллю. Тільки не поспішайте, Малювати для того, щоб акварель добре було видно на блакитному фоні, треба дочекатися, поки фон блакитний добре висохне. І тоді акварель буде також гарно видно. З іншого боку домальовуємо. Ось. Берези дуже-дуже тоненькі гілочки, тому малюємо кінчиком пензлика. Ось так. Промальовуємо наші гілочки. І тут додамо ще по одній. Особливість берези полягає ще в тому, що вона має чорні цяточки по стовбуру і по гілочкам. Усім. Зараз ми їх також намалюємо. Вимиємо добре пензлик від білої фарби і перейдемо до чорної. Ось так. Маленькі-маленькі ось такі рисочки на березі. Ось тут поставити. Отак. Дітки, для того, щоб нашу берізку було гарно видно, ми зробимо ще чорним контур по стовбуру. Ось так трішечки-трішечки тонесенько ми промалюємо кінчиком пензлика. Ми промалюємо контур нашого дерева чорним, для того, щоб наша берізка гарно вирізнялася на блакитному фоні. Ось так. По краю гілочок. Ось моя берізка спить в сонній тиші зимовій і очікує, доки сніжок прикриє її гарні віти, її гарні гілочки. Моя берізка готова. А ви створюєте свою власну берізку, фотографуйте її і надсилайте фото. Не засмучуйтесь, якщо з першого разу у вас щось не вийде. Пробуйте ще, і у вас обов'язково все вийде. Бувайте здорові! До побачення!